Доброго дня, мій дорогоцінний глядач. Уже четверте відео пишу, не можу <laughs> розібратися з демонстрацією екрану. Маю надію, що це четвертий раз в мене все вийде. Сьогодні хочу розібрати тему з законопроектом 4142, який є одним з багатьох наративів, які розносять псевдоправоведи, псевдоюристи, псевдоадвокати в мережі. І в них є послідовники, це люди, які самі ліняться читати Конституцію, читати закони, взагалі аналізувати, синтезувати інформацію. Тому вони просто вірять. Зараз я одразу буду починати відкривати демонстрацію. Так, ось це ми вибираємо. А, ні, зараз, секундочку. Демонстрація. Ось цей. Законопроект 4142. Я його відкрила. Він такий ось в такому форматі Word, там ще. І всіх бентежить саме ось ця стаття 7 Державна політика та регулювання системи громадського здоров'я, стаття 7 повноваження Кабінету міністрів України, а саме шостий пункт, де написано, що Кабінет міністрів встановлює і відміняє карантин на території України або її частині. Приймає рішення про необхідні додаткові медико-санітарні заходи. Тобто Кабінет міністрів встановлює та відміняє. Далі йдемо до законодавства. Відкриваємо ось цей закон, він називається «Про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення». Спускаємось до 40-ї статті. Повноваження Головного державного санітарного лікаря України. І йдемо вниз, і ось у нас є тут за літерою І. У разі введення в Україні чи в окремих її місцевостях режиму надзвичайного стану, тобто спочатку надзвичайний стан, головний лікар вносить центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері охорони здоров'я, обґрунтоване подання для прийняття рішення щодо звернення до Кабінету міністрів України з пропозицією про встановлення карантину. Що це означає? Тобто, спочатку надзвичайний стан. Надзвичайний стан оголошується за поданням президента України до Верховної Ради, оголошується надзвичайний стан. Потім головний лікар вносить це обґрунтоване подання для прийняття рішення і для прийняття рішення щодо звернення до Кабінету міністрів України з пропозицією про встановлення карантину. Тобто, що не так? Так, Кабінет міністрів встановлює карантин, але він його не встановлює, просто він не приймає рішення, він встановлює.
Цей закон, давайте ми одразу повернемось до самого початку, цей закон чинний, чинний закон, чинний. Ще є закон про захист населення від інфекційних хвороб. Він, мабуть, є законом, який передує тому, що законопроект 4142, він буде, по суті, якщо ви почитаєте 4142 і оцей захист від інфекційних хвороб, <clears throat> то, по суті, це теж те саме про щеплення, про те державне регулювання діяльності в сфері захисту населення. Ну, тобто, ось ми бачимо, да, тут повноваження ради, повноваження органів, хто за що відповідає. Хто за що відповідає, по суті, те саме в законопроекті 4142. Я сьогодні тільки ось одну цю статтю про встановлення Кабінету міністрів розбираю, тому що на ній якби тримається вся оця ось пропаганда. <clears throat> Чому Кабінет міністрів встановив цього разу, так, коли в нас був карантин, без надзвичайного стану і без подання головного лікаря? Тобто це було неконституційне і незаконне рішення. В нас є ось такий ось, я вам дам, покажу скрін. Я його зробила із статуту ВОЗ, підписантом Україна також є. І дивіться, що ось тут ось глава функції, стаття 2. Функциями организации, ведущими указанные цели, будут: а. Действовать в качестве руководящего и координирующего органа в международной работе по здравоохранению. Що це означає? Це означає, що Україна не має, скажімо так, права вирішувати питання в секторі охорони здоров'я в своїй країні. Вона частково втратила суверенітет в цьому секторі, суверенітет частково, коли підписалась під цю організацію ВОЗ. Кожна міжнародна організація, до якої входить наша країна, вона забирає частку суверенітету, такі як МВФ, ООН, там, ООС, МАГАТЕ, які в нас ще є. ОПЕК я, мабуть, ні, тому що Україна, але від ОПЕКу ми всі залежимо, тому що статут ОПЕК я також читала, і головною цілею є це регулювання цін. Це не охорона довколишнього середовища, це чи екології, це регулювання цін, а вже від цього вони пляшуть. Тобто кому можна добувати нафту, кому не можна, тому що велика кількість видобування нафти, об'єми, так, вони будуть знижувати ціну, а нашим нафтомагнатам це невигідно.
Так, що ми ще з вами подивимося? Більше, наче нічого, я вам показала закони, показала ось це, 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 це. Так. Тобто, який висновок? В кожному питанні грають роль декілька законів. Не можна на підставі одного закону робити якісь висновки. Взагалі-то основним законом України є Конституція України. І стаття 64 України вам каже про те, що деякі права громадян порушуються тільки під час воєнного стану чи надзвичайного стану. Тобто, про що це каже? Що поки що, якщо не було оголошено надзвичайного стану, ваші права ніхто не мав права порушувати. І завдяки тому, що наша влада цю лазейку якби для нас залишила, так, вона весь механізм конституційний, законний не підключила, не було надзвичайного стану, не було подання лікаря, просто от там Кабінет міністрів щось ввів та й усе. Завдяки цьому була лазейка в людей, які читають Конституцію, знають свої права, була можливість відстояти свої права. Люди це робили. 99% людей, які зверталися до суду з питанням відстоювання своїх прав, вони суд вигравали. І це ж не просто так. Я не була серед цих людей, я в суд не подавала, в мене не було такої надобності. Але ж я так чисто словесно, усно завжди відстоювала свої права. Я не носила маску, я не <clears throat> вдавалася до цієї маніпуляції зі своїм тілом, але я вільно пересувалась, я могла купити продукти, я могла їздити транспортом, метро, якщо в мене були якісь суперечки з представниками влади, поліції, я могла аргументувати, і це працювало. Якщо якісь приватні організації, там, магазини не хотіли слухати обґрунтування мої щодо моїх прав, щодо порушення, і все ж таки порушували мої права, я могла подавати в суд, але це мій час, я не хотіла його на це витрачати. Я йшла до іншого магазину, купувала там речі. Але я не носила маску і не зрозуміли, що. Тому все набагато складніше, чим нам здається. Не наша влада нас дурить, наша влада, наша виконавча влада, вона не має, скажімо так, свободи дій.
Щоб ми повернули як країна свій суверенітет і повністю вирішували всі свої внутрішні питання, нам потрібно відписатись від усіх оцих міжнародних організацій або на якихось доп. Угодах прописувати, що ми все ж таки маємо право саме вирішувати оці питання в своїй країні. <clears throat> Щоб нам до цього дійти, нам треба як народу окріпнути, навчатись, розвиватись, самоосвітою займатись і об'єднуватись на місцях, створювати якісь представницькі органи влади, тому що народ, він не може, скажімо так, свою владу здійснювати безпосередньо, не маючи якби інструменту для цього. Тобто інструменти – це референдум, це вибори, так? Але це такі ситуативні, коли потрібно вирішити якесь одне питання. А якщо ми хочемо змінювати соціально-політичну картину країни, скажімо так, глобально, різнобічно, то нам потрібно створювати представницькі органи влади, такі як органи самоорганізації населення, такі як громади. Тобто нам потрібно об'єднуватись і безпосередньо бути владою, тому що громади мають вплив на виконавчу владу неабиякий. Ось, але до цього ми ще з вами прийдемо, нам би зараз трохи прозріти, трохи відкинути від себе цю всю мережеву шелупонь, яка під такими титулами, як юристи, адвокати, правоведи, впарює нам таку пургу, а ми не в змозі самі аналізувати, синтезувати інформацію. Тобто джерелом і носієм суверенітету і влади в Україні є народ, але народ поки що не спроможний цю владу осуществить, вибачте, не підібрала зараз українське слово. Тому ми не можемо чекати, що прийде хтось до виконавчої влади і зробить ось таке для нас, щоб ми тут прозріли, щоб ми тут встановили свою владу. Ні, такого не буде. Це потрібно нам, тому ми потрібні і намагатись. Ми повинні допомагати один одному, так ось як я роблю вам, я допомагаю, тому що я намагаюся розвіяти оцю брехню, намагаюся вас підштовхнути до того, щоб ви самі читали, щоб ви були суб'єктом, а не об'єктом, щоб ви були живою рибою, яка пливе проти течії, а не тією, яка пливе за течією, вона є дохлою рибою. <laughs> Всім добра і слава Україні!